Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. А сьогодні у нас спека. Спека дуже сильна. На днях у нас було вже плюс тридцять чотири в тіні, потім пару прохолодних днів і знову обіцяють до плюс тридцять шість потепління. Як завжди, у нас не встигли ще насолодитись весною з цими приморозками та погодною нестабільністю, і одразу літо. Тож сьогодні пропоную підняти таку тему про те, що робити, якщо у вас вулики на сонці, як їх затінити. Покажу, як це ми зробили на домашньому точку, адже нашому даному точку лише три роки, і дерева ще не виросли, не встигли вони, хоча й дуже стараються. І частина вуликів у нас так вийшло, що стоїть на сонці. Але це не проблема, і цю ситуацію ми вирішили. Також я розповім вам, як вулики під сонцем працюють та виживають, які виходять втрати по меду та розвитку. Тож, поїхали! Сьогодні також у нас жарко, як я і казала, частина вуликів у нас під сонцем на домашньому точку. Три роки тому, як ми придбали цю територію, тут взагалі були глиняні конюшні, ми їх знесли всі, і тут тепер у нас стоять бджоли та ростуть ще молоді дерева. Ось така доля, так би мовити, переселенців. Але нічого, все буде добре. Досить вже про мене любиму, давайте далі про бджіл. В перший рік, як ми приїхали на це місце пасічникування, ми зіштовхнулися із проблемою вуликів на сонці. І навіть візуально було помітно, що під час медозбору ці сім'ї менш активно літають, завжди вентилюють активно, червління просідає, кормів витрачають більше в порівнянні, і в день на піку сонячної активності бджола практично вся покидає верхні корпуси. Висять бороди і щось потрібно було робити. Адже оптимальна температура в зоні розплоду повинна бути від тридцяти двох до тридцяти п'яти градусів, навіть коли на вулиці дуже і дуже спекотно.
І щоб врятувати свій розплід, бджоли переключаються від медозбору, принаймні частково, на процес вентиляції та активного підвищеного приносу води. Вони заносять воду до вуликів та розбризкують її по сотам. Або навіть, як пише література, розвішують крапельки води, хоча такого я не бачила візуально. А потім бджоли активно вентилюють, підвищуючи випаровування цієї води. Це як і у людей. Випаровування води забирає тепло з оточуючого середовища, охолоджуючи повітря всередині вуликів. А також бджоли звисають бородами. Це формат пасивних бджіл. Взагалі ці бджоли, що звисають бородами, мали би літати за медом, якщо є принос. Тож це все втрати по меду. І скажу вам, дуже такі значні. Ми порівнювали і е, трохи наведу вам доведених вже сухих фактів. Бджолосім'ї, які стоять на сонці, вони приносять меду менше на тридцять-п'ятдесят відсотків від бджолосім'ї, яка стоїть в тіні. Також науково доведено, що бджолосім'ї, які стоять на сонці, вони отримують стрес, внаслідок якого колонії просідають, просідають в імунітеті, що може вплинути на стійкість до хвороб та активності розвитку. Також може навіть статися загибель розплоду або стікання воску із рамок, що, до речі, я вже зустрічала на просторах Ютубу. Пробували ми на вулики накидати е, скошену траву, нам це не сподобалось, толку мало, вулики гріються, е, не тільки через дахи гріються вони, а і ще й через стінки задні і по бокам вулика. Також ми пробували фарбувати дахи вуликів в білий колір, змішуючи молоко з побілкою. Фарбує дахи воно добре, але толку немає. Навіси будувати – це масштабне і дороге задоволення. Дерева рости швидше, аніж вони ростуть, не виходить в них, щоб вони затіняли вже вулики. Тож ми знайшли вихід в затіняючій сітці. Взяли ми три метри ширини. Зараз я вам покажу, яку сітку. Взяли ось таку затіняючу сітку, дев'яносто відсотків затінення, три метри ширини. Ось такий вона має вигляд. Ми її поклали в два шари на дахи вуликів.
Вистачає три метри ширини ось так. Як ви бачите, дуже добре вистачає, аж до дна вулика. Всі стіночки закриті, стінки закриті. Ось таким чином ми понакривали. Виходить у нас в затінку і задня стінка вулика, і бокові стінки вулика, і спереду в нас також йде тінь. Дуже непоганий такий варіант. То скажу вам, працює добре. Ось такі рядочки ми зробили. Бджоли працюють добре в такому форматі. Під час піку сонця верхні корпуси не покидають, під час медозбору бородами не висять. Тож можу рекомендувати даний підхід, він дієвий. До ста десяти рамкових вуликів уходить рулон п'ятдесят метрів. Це біля чотири тисячі гривень на зараз. І ця сітка доволі довгий період бджіл буде рятувати. Звісно, якщо пасіка невелика і є можливість, то, звісно, в ідеалі це поставити опори і зробити навіс з цієї затіняючою сіткою. Відео буде недовгим, будемо їхати вже пакувати інший точок та все-таки вивозити на кочівлю. В цьому році ми вирішили, що кочівлі бути. І як переїдемо, покажу вам, що там в нас та як. Тож, дякую всім за увагу. Слідкуйте, друзі, за кормами. Це зараз надважливий момент. Стимулюйте бджіл. Адже зараз такий період, що весь розплід, що зараз закладається, він буде активно працювати на медозборі соняху. Ну все, всім супутньої погоди і сильних та здорових бджілок. І до зустрічі в наступному відео.